Як це не дивно звучить, але сьогодні ми поговоримо про таку наболівшу тему. Чому сохнуть туї, чому сохнуть ялинки, сосни. А знаєте що, я вам зараз покажу це на практиці. Тому що в мене сосна на бонсаях, на подушках почала сохнути. Я причину знайшов. Зараз я вам з нею цією причиною поділюся. І реально причина, ну, капець. Ну, реально, це на 95%, що іменно ця причина впливає зараз на ваше пожовтіння і від того, що не прокидаються дерева. Тобто, оце така причина. Зараз я вам покажу все. Скажу тако, якщо ви будете зараз мені казати, що там шкідник, хвороба. Коротше, я вже два рази проливав. Зараз, виходить, кінець квітня, щоб ви розуміли, я вносив осмокот і два рази оприскував двома різними фунгіцидами, тобто діючі речовини різні, від шкідника, від кліща і давав по хвої добрива хелати і різні другі добрива по хвої. Тобто, сказати, що це проблема в мене з хвоєю по якійсь причині, це нереально. Тому що, ну повірте, я вже ж не перший рік цим працюю. Якщо вони в мене всі в закритих, от послухайте, не спішіть, а послухайте просто, бо реально. Вони в мене всі закриті з коренями. Великі дорослі дерева по 10 років, там, по 15. Теоретично туди попасти шкідник під корінь не вміє, щоб гризти. У вашому випадку, якщо вони у вас ростуть десь у відкритому ґрунті на ділянці, ще є причина про те, що може щось їсти якийсь шкідник ваші коріння. Але вам трішечки це проще, тому що ви взяли якісь інсектициди, там антихрущ, актару там змішали, тобто, або якісь спеціалізовані препарати, ви вляли під корінь, все свого роду ви себе убезпечили там два рази в рік. Ну, у мене ж вони в закритому, де, як, туди щось могло попасти. Теоретично могло, звичайно могло, задуває вітром багато що. Самі розумієте. <laughs> А це, але ні, йдемте, я вам покажу, щоб ви розуміли. Ці дерева, я їх викохую не один рік. Вони, ну як, давайте будемо дивитися правді в очі, вони і стоять не 100 гривнів, тому що самі розумієте, дивіться. Зараз ми дійдемо, я вам покажу це проблемне дерево. Можливо, в когось така сама проблема. То щоб такого не було, ви зараз це все зробите. Тут все нормально, все зелене, все чудове. На малих, виходить, контейнерах все хорошо. Але, ось дивіться, є в нас така, виходить, ось в мене така спіралька є, да?
Теоретично вона зелена. Я в неї все вніс, обробив. Але в неї проблема. Проблема. Оце ми зараз вже починаємо говорити про проблему. По-перше, я ці дерева ж сам висаджував. Причину, чого так сталося, я не розумію. Ви робіть, як я. По-перше, при посадці місце, де починається корінь, воно не має бути заглублене. Ні в якому разі. Воно має бути або вище, або хоча б на рівні землі. В ідеалі на рівні землі. Земля ще просяде, буде все бомба. Для того, щоб вона в мене, ця спіралька не загнулася, так сказати, таке якесь слово підібрав, ну реально отак. Я що зробив? Розрив, знайшов місце, де починається корінь, розрив, а це все перекопав. О, ау поїхав заров. Це все перекопав. Вона в мене під осмокотом, ось бачите, гранул повну, все чудово. І я надіюся, вона зараз почне набирати взагалі крутого маху. Розрив, тут все прорив. Немає доступу повітря до коренів. Тому йдемте, я зараз вам покажу проблемну. І щоб ви розуміли, яка величезна різниця. Ось дивіться, теж здоровенна туя, класна, все чудово. Таку саму зробив операцію. Чого я завжди саджу, їздю до людей з такою самою проблемою. Вони мені кажуть, у нас сохне все. Я приїжджаю, і всіх одна та сама проблема. Заглиблене місце, де починаються корені, і земля кругом дерева затовчена. Тобто немає продухи, немає повітря, розумієте? Я тут так само в цих горщиках переорав все. <laughs> У мене є там така спецлопатка. А це все, дивіться, а це все дорив до початку коренів. Дивіться, яка ситуація, бачите? Оце починає вже випрівати, гнити починає. І все, от і все. Вона починає страдати. Ви що хочете тут робіть, хоч чечотку танцюєте. Понімаєте? Танці устраюєте, що хочете, воно у вас буде загинатися. Тому ось так треба зробити, щоб воно зараз просохло. А я ось тут сиджу, от вийшов, тут мені каву попив на східцях. Дивлюся на цю сосну. А вона мені щось на фоні цієї бурянчиків, бо це бурянчики, це вже не моя територія, до речі. Це Вінницька область, Гайсинський район, тут у нас магазин. Займаємося засобами захисту, рослини, інвентар. І дивлюся, ці подушечки, щось тут вони щось мені як не подобається. Я підійшов ближче, ну да, на відео ви маєте бачити, що вони більш-менш зелені. Ні, це такого вже не може бути. Ось дивіться, якщо тако придивитися, бачите, вони вже починають під... Це не шуте, це не хвороби. Це починається проблема ось. Ось, дивіться. І всі в мене чогось, я не розумію, я ж це сам знаю. І я тут розрив до коренів, бачите?
А тут, виходить, дивіться, яка земля. А? Це що земля? Подивіться. З них коників можна ліпити з такого пластилину. Подивіться. Якщо у вас така земля, коли ви розриєте, це 95% проблема тому, що воно гниє, задихається ваше коріння. Перекопати і знайти ось де починаються у вас корені. Тоді буде і все. Тоді буде вам щастя і ваші дерева будуть жити. Я так само тут зробив, все розрихлив, перекопав, знайшов. Даю зараз кілька днів, щоб воно тут все просохло. Все просохло, я ще так дирочки туди поробив, щоб воно, знаєте, повітря туди попало. І повірте мені, через 2 неділі оце дерево відійде, воно буде зелене, зелене, як що там зелене? Як зеленка, да? <laughs> Оце я тут знаходжу порівняння. Тому ідіть і дивіться, яка причина. Якщо ви все внесли, захистили від шкідників, від кліщів, від хвороб, і вони у вас сохнуть, непонятно по якій причині. Ви їх, напевно, ще більше починаєте поливати, ще там щось. А там дивіться, бачите? Дивіться, а? Коників ліпити. Реально, да? Дивіться, ну як в такій землі може щось рости? Подивіться. На? Понімаєте? Тому йдіть, будь ласка, до себе, подивіться. Ручки я трішки замастив, але мені це в кайф. Реально. От іменно я як це вам розказую, щось показую, воно аж хочеться таке, знаєте, щось таке взяти в руку. Не знаю, помити завжди можна, а воно так приятно. І тому даємо кілька днів на просихання. Потім я цією рихлою земелькою вже сюди ще докидаю перліту, щоб її зрихлити. Ви можете піску, перліту, таких гілочок всяких, щоб воно тільки була рихла, щоб сюди попадав.